Зараз буде вестися по принципу не кількість, а якість. Тому що для нас дуже важливо не гнатися, як це більшинство в нас, ну і зараз, до речі, женуться, в тому плані помилку робить, на моє глибоке переконання, і партія регіонів, яких всіх заганяє, тому що дуже важливо мати кількість. Можливо мати кількість – це одне, а можливо мати певну якість людей, які готові відстоювати свої інтереси і вийти, то ми вже побачили, що, на жаль, з цим є проблеми, навіть в тому числі і в нас у блокі Юлії Тимошенко, коли я був у партії «Батьківщина», тому що коли треба було захистити свого лідера, і ми маємо 20 тисяч депутатів по Україні різних рівнів і 500 тисяч членів, на жаль, ми бачимо, що кількість вона не завжди підтверджується.
Дякую. Я позапартійний, це маленька репліка, але міська організація УСДП на останніх виборах зіслала мене кандидатом на міського голову міста Тернополя. Так що я вам, може, деякі кадрові рекомендації, деякі документи, прошу ознайомитися. І тут, а собі подивитися.
Дякую.
Дякую, будь ласка, запитання ще.
Дякую.
Ваше запитання.
Пане Євгене, Юлія Тимошенко з одному з листів з колонії десь місяць назад написала, щоб в майбутньому опозиція уникнула тушок і щурів. Написала, так? Згідно статистики, у БЮТі налічується 35 щурів, тушок. Хтось їх привів, вони не впали з неба, так? Так ось, ви, як керівник «Молодої батьківщини», напевне, знаєте, хто списки формував, на чиїй вони совісті, і чи цю людину усунули від подальшого їх творення тушок чи ні?
Ну, не ставте мене, будь ласка, в незручну ситуацію. Я не привик працювати над тим, щоб лити грязь. Я завжди говорив правду, за що і більшинство страждав, в тому числі внутріпартійному, тому що мене завжди розуміла тільки Юлія Володимирівна. І ми робили якісь певні зрушення і певні робили натхнення ті, які існують. Тому що ту саму «Батьківщину молоду, яку розвивали і розвили до, я рахую, до досить доброго рівня. І коли настала можливість, скажімо, реалізовувати і давати можливість, щоб молодь якраз йшла вперед, давати ініціативу те, що повинні ж бути нові кадри, повинен бути політичний ріст в тому плані, що політична повинна бути культура, де треба навчати молодь, треба підтягувати, треба ставити на нижчі рівні і виховувати цю молодь. Ну, на жаль, скажімо, не всі це розуміли, крім, наприклад, Юлії Володимирівни. Да? Але більш до жартів, я прізвищ, з вашого дозволу, не буду, тому що вже в інші політичні сили я готовий відповідати за наші кроки. Зроблю один жарт, тому що я колись на певному не з'їзді, а коли в нас були всі обласні, я запропонував від «Батьківщини молодої», тому що в нас була підписана угода про те, що 10% повинна молодь якраз займати і йти на всіх виборах, незважаючи. І це я рахую правильно, тому що таким чином можна дійсно, скажімо, готувати і до цього серйозно ставитися. Але Зробив таку пропозицію, коли там почали спілкуватися, що давайте тоді зробимо так, що батьківщина молода – це до 65 років, а після 65 – це батьківщина. Ну тоді стане все свої, скажімо, лавки. Ну це більш до такого жарту. Інше, що, на жаль, як я вже говорив, що у нас в Україні немає такого правильного політичного підходу до того, як формувати, як будувати політику. Тому що в нас з політики не уходять красиво, у нас політики тільки виносять вперед ногами, на жаль. Ну, маємо те, що маємо, як один говорив також класик.
Що саме вам не давали можливості реалізувати? Як відомо, ви були наймолодшим мером Європи. Це, принаймні, так вас представляли на одному з з'їздів «Батьківщини», де ви входили в десятку передвиборчу, наскільки я пам'ятаю.
Ну, я це здобув не за допомогою партії.
Так.
І я цим горжусь і говорю про те, що, скажімо, знаєте, як я 4 роки тільки пропрацював міським головою, це величезна була практика, і це одні з найкращих часів. Чому? Тому що ти реально бачив, що ти робиш, і реально відповідав за кожен свій крок, за кожну свої справи. І я вам відверто скажу, що хочеться в такому тандемі далі рухатися. Рухатися в тому, що ти можеш щось зміняти, і не в тому плані, ти посадив.
А що саме ви пропонували і вам не давали?
Я хотіли нові ідеї, хотіли нових кадрових ідей.
Ну от конкретно, от, наприклад, хотіли таке, таке, таке.
Хотіли, слухайте, у нас дуже багато молоді, які дійсно активні. Я можу сказати дуже багато прикладів, де якраз, ну, наприклад, у Івано-Франківську, у вас поруч там, яка партія не хотіла висувати молодого депутата в облраду, а він по мажоритарці взяв і виграв у існуючого голови там обласної ради.
Хоча б два.
Він став мажоритарщиком, такий Микола Зелінський. Це молодь, яка, скажімо, показала і доказала. Це, знаєте, це далі в нас прикладів тих, що якраз в Кіровограді, Кіровоградський нас молоді, яку партія взагалі не хотіла, він став на мажоритарку і виграв вибори. І від того, що в них немає можливості, коштів, всіх останніх, це звичайні молодь, яка, скажімо, себе відбудовувала від самого початку. В нього немає ні заводів, ні пароходів, в нього немає ні бізнесу. Він політично активний. Єдине, що я їм міг допомогти, це я поїхав в їхній округ і там всього-навсього 2 дня поїздив з ними і поспілкувався з людьми і представив. Мені це дуже приємно. Таких прикладів дуже багато про те, що, слухайте, ну, якщо ми збираємося, і в нас є, наприклад, підписана угода, яку підписала Юлія Володимирівна для того, щоб розуміння, що повинно бути в прямому смислі, не то в плані розуміння квоти, да, просто з кожним треба ж на його мові розмовляти, да, там, ну, з англійцем на англійським намагатися бути досвідченим, так само, скажімо, на партійцями з партійцями треба на партійній мові. Квотування не в тому плані, що давайте візьміть людей, а давайте підтягувати. Якщо там 10% в кожному бюро бути і давати можливість себе пропозиції реалізовувати, висловлювати, навіть дивитися, як воно проходить, вчитися, як треба проводити це бюро, тому що прийде той час, коли треба буде займати. Оці ідеї вони завжди, скажімо, насторажували і певних цих, і завжди Відмовлялися. Вибори до тих самих виборів, які відбувалися. У нас куча було пропозицій, як потрібно було. На жаль, скажімо, те, що ми вимагали після виборів, давайте сядемо і чітко скажемо, що ми відмовилися і до чого ми зараз дійшли, на жаль, також це не зважалося і не приймалося. І багато інших ситуацій, ну, я на особистий рівень не хочу переходити, тому що те, що я не зміг вигризти, значить, це мої проблеми, а не проблеми когось іншого. Да? Ну, в тому плані, в певних позитивних речах. Ну,
Дякую. Останнє запитання, бо, я зрозуміла, дуже обмежений час у нашого гостя. Останнє запитання, відповідь.
у нас година тому.
Два коротких запитання і репліка. Перше питання. Чи підтримуєте ви кандидатуру Катерини Левченко на посаду Уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини? Так, ні.
Ні.
Дякую. Друге питання. Коли ви навчитеся користуватися хештегами в Твіттері?
<laughs> Це проблема. <laughs>
І репліка. Ви говорили про форум громадських лідерів.
Приймається.
Значить, я через ваш форум постраждав, тут є присутні, ну і Ярослав. Значить, дивіться, ми проводили форум ГАУ, його готували півроку. Провели серію громадських обговорень по всіх регіонах. Ну, по всіх регіонах. Це більше 60 круглих столів. Визначали проблематику. Значить, і 22-го проводили форум ГАУ. Значить, де було 500 чоловік, із опитаних жоден це відкрите опитання, жоден не сказав, що найбільшою проблемою в розвитку суспільства є висунення, ну, є підтримка пані Королевської. Значить, всі матеріали, всі, які ми писали, вони були за тиждень, за 2 тижні викладені в інтернет. І тепер дивіться, ми дивимося, що збираються якісь громадські лідери, так, не пояснюючи мету свого зібрання, на виході ми бачимо, треба йти в політику і підтримки політичних сил. Яким чином вам вдалося швидко зібрати 500 громадських лідерів, які знайшли ресурси, щоб приїхати, тому що, наприклад, ми на свій форум зібрали ресурси. От яким чином і чому воно було настільки закрито сам підготовка? Ми говоримо, що основним питанням громадянського суспільства його відкритість, а тут ми бачимо на форумі повна закритість, тільки резолюції.
Це вже третє питання.
Дякую. Дякую за запитання. Ну, по-перше, із громадськими самими лідерами ми вже працюємо на протязі 1,5-2 років. Це перше. Друге, про те, що самий форум, це якраз організовували самі громадські лідери. Я там знаю 15 чоловік, які там займалися цим. Тому що в нас єдине, що вони попросили, це знайти приміщення, тому що з приміщеннями зараз у Києві проблематика. Якщо, скажімо, знають, що якусь акцію проводити, то його просто-напросто не надають. Тому до нас це звернулися. Про те, що, на жаль, ви туди не потрапили, тому що дуже багато було.
Я не збирався Він був закритий.
Ну, я вам хочу відповісти, тому що дуже багато було нормальних критичних розмов, дуже багато було, які поставлені спочатку обговорення, і з цього всього тематики було спілкування, тому що залишилося питання відкритим, яке зараз обговорення, яким чином йти на вибори, яким чином, скажімо, об'єднуватися і все інше робити. Тому я б не сказав би про те, що воно було закритим про те, яких у входження туди ви не могли пройти. Ну, для мене це дивно.
Ні. Просто воно було закрите, про то ніхто не знав і які теми будуть, не обговорювали. Скажімо, ми свою резолюцію по виборах, ми її проект резолюції ми оприлюднили в інтернеті за 2 тижні. Тобто всі, хто вважали, і плюс соціальні мережі, всі, хто вважали підтримати, не підтримати, думки були різні. Але ця позиція була оприлюднена за 2 тижні і приймалася, голосувалася на форумі ГАУ. Розумієте? Тут не було можливості обговорити якусь саме позицію громадськості. Тобто я вважаю, що тут йде підміна понять якраз громадської активності, які би мали забезпечити приблизно рівні умови для різних, там, скажімо, мажоритарних кандидатів. І це є підміна понять, коли громадськість підтримує політичну силу. Не треба в громадськості підтримувати політичну силу. Який сенс? Політична сила має свої завдачі йти до влади чи не йти, бути в опозиції, а громадськість має контролювати всі структури. І, скажімо, якщо проводить нараду навіть президент по питанню партнерства відкритий уряд, значить, туди можна написати, ну, принаймні, написати якусь репліку про те, я погоджуюся чи не погоджуюся. Інше питання, що він може сприйняти чи не сприйняти. Тобто йде мова про те, що ви відходите від основних принципів громадянського суспільства, відкритості. От я про що говорю.
Я до цього, що ми якраз не підходимо, тому що я ще раз хочу наголосити про те, що давайте будемо розділяти відповідальність, можна я так, щоб бачити обличчя, дякую. Щоб ми мали можливість відповідати за свою діяльність, тому, скажімо, давайте будемо розмежовувати форум і все. Ми повністю відкриті. Ваші всі пропозиції, які зараз ви готові, скажімо, нам, давайте обміняємося координатами і будемо плідно співпрацювати. Про те, що, скажімо, ви говорите, що громадськість не треба підтримувати, то якраз громадськість повинна якраз висловлювати свою точку зору і свої бажання, тому що ми вже бачимо про те, що зараз політичні сили в цілому напрацювали і що за 20 років у нас, в принципі, змінилося чи не змінилося.
Ні.
Тому про те, що, скажімо, активних якихось якраз людей давати можливість і робити такий соціальний ліфт для того, щоб мати вплив і входити у владу для того, щоб це міняти, я рахую, що це потрібно. Тому що громадський актив нас, як ви говорите, контролює, ну контролює, питань немає. То чому ми зараз оце все маємо з вами разом?
Чому ми маємо зараз те, що ви, як громадський контроль, давайте зразу підійдемо до суду, да? Чи хоч любе суд, чи в міліцію, чи ще щось інше. Чому у нас зараз людина, кожна як громадським контролем, як ви говорите, не має собі впевненості, чи вона місяць буде пропрацьовувати на своїй робочій місці, чи в неї хоча б як на рік можна собі сказати, що вона буде працювати. Тому що все вона зараз наскільки підвісло в питанні нестабільності і незрозумілості. Тому що людина зараз навіть ходити вечором вже, напевно, страшно. Тому що коли ти бачиш міліцію, то ти не розслабляєшся, ти навпаки починаєш себе сковано відчувати. От до такого контролю ви говорите, напевно, треба міняти повністю все. І контроль в тому числі, тому що треба для себе зрозуміти, що всі ці і виконавча, і інша влада, які існують в нас, працюють за тими коштами, які платять перш за все громадяни. Тому жорстко контролювати це потрібно. Потрібно мати свою силу волі, висловити, сказати, встати і змінити цю ситуацію, яка змінюється, а не підміняти їх.
Дякую дуже вам за спілкування. Сподіваємося, що ви ще до нас будете приїжджати.
Дякую вам.
Дякую журналістам.
Звичайно, звичайно.
І зараз, будь ласка, кава. Не розходьтеся. Трошки відпочинете після роботи.
Я просто
Всім успіхів, натхнення, будьте небайдужими.
я просто на це не.
Так, не розбігайтеся.